Гарний, добрий, тихий ранок. Ми з Тайсіком ідемо гулять. Але самостійно він не піде. Бо, дякуючи російському миру, у нас в під'їзді немає скла, замість скла ОСБ, і Тайсік наш боїться.
Вітаю вас, мої любі друзі! Я лише вчора викладувала вам відео шортс і показувала, який в нас Тайсен красивий. Він відвідав перукаря і його підстригли саме через оцю траву, яка зараз визріває, зріють її насіння. Траву цю ніхто не косить, вона падає, висихає, і оті устюки боляче впиваються в тільця моєї собачки. Із густої шерсті вибирати те насіння дуже складно, вона впивається скрізь, вона лізе в очі, вона потрапляє в вуха, а як між пальчиками, то взагалі біда. Завершується відвідинами хірурга. Ранок сонячний, тихий, після дощу, пахне свіжістю і квітами. І я пропоную вам трішечки прогулятися нашими українськими дворами. Як ви можете бачити, незважаючи на війну, скрізь квітнуть квіти. Люди доглядають їх, люди пілкуються про них, і це дуже красиво. Для тих, хто нещодавно приєднався до нашої родини, до мого каналу, то трішечки розповім вам про свою собачку. У нас пекінес, звуть його Тайсен, вдома ми його називаємо Тася. Його люблять всі, і вдома, і дітлахи у дворі. Всі намагаються його взяти на ручки або просять повідок, щоб його поводити. Він дуже лагідний, він терпить, терпить дітей, але не любить їх, ну терпить. Ніколи нікого не вкусить, не гавкне, не налякає. І дітлахи, як побачили його із новою стрижкою, так вони ж його не впізнали. Кажуть: "Ой, тьотю, а що це у вас? Хто це?" Кажу: "Тайська мавпеня". А вони: "Мамо, мамо", кричать своїм матусям, "подивися, у них тайське мавпеня". А він зараз такий м'якенький, знаєте, у нього шерсть зараз от як у дільфіна, така приємна, така м'яка.
Вони його гладять, мацають, а він пишається. Тасік наш народжений 14 лютого 15 року, саме на День закоханих. Він у поважному віці, цього року йому виповнилося 10. У травні 15-го року я побачила це цуценя у вольєрі з цуценятами бойцових собак. Я не могла відвести від нього погляду. Я дивилася на нього, а він на мене. Мені дозволили взяти його до рук. І він лизнув мене. Але придбати цуценя мені відмовили. Сказали, що це цуценя не продається. Я так засмутилася. Мені сказали, що то господарське цуценя, він має дуже круту родословну, його батько чемпіон Криму, і господар його не продає. Прийшла додому із слізьми на очах. Чоловік каже: витрусуй з карманів всі гроші, які в тебе є. Витрусили гроші ми з ним обидва. Він взяв і пішов. Через 2 години він приніс мені мого Тасюню і каже: бери, він твій. А я кажу: як так? Його ж не продавали. А він каже: в цьому житті, Марино, все має свою ціну. Ось вже 10 років ми любимо його безмежно, пестимо його, балуємо, і він користується цим по повній. Так, пекінесів стригти не можна, бо оцінюють їх по стану їхньої шерсті, але ж в нас немає англійських галявин, наша собачка гуляє по українських галявинах. Саме тому по виставках ми не ходимо, хоча маємо дуже і справді круту родословну. Ми його просто любимо. Колір в нього муругий. Муругий саме тому, бо кожна волосинка в нього має на протязі всієї довжини три кольори. Починається із біжевого і завершується чорним, або навпаки, з чорного і завершується біжевим. Так що я вам хочу сказати, що після кожної стрижки, коли відростає в нього шерсть до тих розмірів, яка повинна бути, у нього кожного року різне забарвлення. Він в мене як фаленопсис, який змінює колір. Дома він хоч до рани прикладай, такий весь ніжний, шкоди ніякої не робить, абсолютно нічого. Але як виходить на вулицю, він перетворюється в аутіста, він гуляє сам по собі.
Зви не зви, він вухом не веде. Коли, знаєте, заховалася від нього за товстенний стовбур. Ну, думаю, побачить, що мене немає, і побіжить шукати. А ні. Він озирнувся по сторонах, немає, ну то нічого, прийде, знайде. А зараз так тихо-тихо на вулиці, вітерець, пташки співають, повітря таке свіже після дощу. Я ходжу, нюхаю квіти. Ой, як я люблю оці аромати. Акація зараз відквітла, і зараз, як бачите, квітне шипшина. Бджілки працюють, а липа, як пахне липа! Ось знов оці устюки. Підходимо вже майже у своєму дворі, і ось така зустрічає нас галявина із чистотілу. А далі он там, там, там верба, це саме та верба, де я збираю гілочки для вкорінення своїх рослинок. І не лише для вкорінення, я поливаю відваром верби для того, щоб краще росли корінці. Он, бачите, все. Каже, та бери вже мене на руки, я далі не піду. Осе таки впертий. Ідемо гуляти самостійно своїми лапками лише туди. Ну, а назад, каже, бери все, я цар, неси мене. Прийшли ми вже до себе до двору. Як бачите, у нас у дворі скрізь дитячі іграшки по клумбах, що є свідоцтвом, що у нас живе дуже багато дітлахів. А ось мій улюблений кущ. Це жасмін. І цього року він дуже рясно квітне. Запах стоїть, голова обертом. А ви любите чай із жасміном? Зелений, а я люблю. І частенько збираю квіточки саме із свого кущику. Ось так дійшла до завершення наша прогулянка. Я красно дякую кожному, хто провів цей ранок з нами. Вмикнулася повітряна тривога. Ех, спотворила наш ранок, да, Тайсен? А Тайсен валяється і каже, все, бери царя на руки, поїхали на ліфтику. В нас дом сталінської будівлі, ліфту немає, тож за ліфт у нього, то я. А я дякую за те, що ви провели з нами цей раночок. Всім бажаємо миру, злагоди, добра і здоров'я. Всім пока і, будь ласочка, поставте пальчики догори. Нам із Тайсеном буде дуже приємно.